Всім добрий вечір. Проведемо сьогодні заміну гальмівної рідини в мотоциклі Honda C B п'ятсот. Давненько вона мінялась, тому вирішив перевірити заодно працездатність даного приладу, який має показувати, наскільки ця гальмівна рідина робоча, скажімо так. Тож приступимо, відкрутимо спочатку болти на машинці. Знімаємо кришечку, знімаємо мембранку резинову. Ну і дивимося, рідина така не зовсім гарного кольору має. Тому зараз перевіримо її даним приладом. Ну, е, даний прилад показує, що рідина вже відпрацювала свій ресурс, тому міняємо. Також в допомозі нам стане ще один друг з китайського прому. Це такий собі перекачувач рідини. Спочатку треба забрати всі залишки рідини, які у нас знаходяться на даний час в машинці. Підключаємо апарат і за допомогою такого перехідника забираємо рідину з резервуару. При цьому відкриваємо цей краник, який створює вакуум в даному і має забирати. Ну все, рідина побігла, видаляється.
Все. Тут ми її забрали. Лишнього нічого не залишилось. За допомогою цієї штуки вона перейшла в контейнер. Так. Наступним, наступним кроком додаємо свіжу гальмівну рідину в наш, в нашу машинку. Компресор трошки включився. Так, додаємо, наливаємо в нашу машинку свіжу гальмівну рідину, яку, до речі, зараз теж перевіримо тим китайським приладом. Ну, так уже для, як то кажуть, для чистоти експерименту. До речі, коштує воно зовсім небагато, тому хто займається цими питаннями, думаю, що не помішає. І так. Бачимо, що дана гальмівна рідина в зеленому кольорі, тобто вона повністю свіженька, новенька і буде працювати. Ще разочок. Є таке діло. Так, наступним кроком нам необхідний ключ на одинадцять. Знімаємо цей малесенький перехідничок, відкладаємо його в сторону. І, е, значить, кидаємо ключик, надягаємо сюди наш так, від, відкручуємо і включаємо знову ж таки, подаємо повітря з компресора. Так, гальмівна рідина пішла.
Пішла, контролюємо її рівень в машинці. В даному випадку головне не пропустити, дивимося, якого кольору у нас витікає, щоб в машинці у нас не забрало повітря. Ось такий от результат маємо. Закручуємо штуцерочок і перекриваємо тут повітря. І доливаємо нашої гальмівної рідини.
Двома видами наголосів. І твоя задача знайти наголос правильний. Отже, Олена, ти готова? Готова. Прекрасно. Отже, давай кажи першу літеру.
Перша літера А.
Перша літера А.
Беремо знову ж таки кришечку, наші болтики
Асиметрія, Олено.
Я думаю, асиметрія.
і закриваємо її на місце.
Асиметрія. І це насправді рідкісна відповідь, бо всі кажуть асиметрія, але правильно казати саме асиметрія. І, Олена, це правильна відповідь. Я тебе вітаю. Хороший початок. Давай далі.
А друга літера хай буде Б.
Б?
Так.
Ось так, по порядку. Е, літера Б. На літеру Б я кажу е, слово боязнь чи боязнь. Коли от людина боїться, в неї боязнь чи боязнь.
Я думаю,
Закрутили. Ну і перевіряємо.
Боязнь. І Не треба думати, треба впевнено казати, що це правильна відповідь, бо це і є правильна відповідь.
Все впевнено працює.
Боязнь. Ну що ж, Олено, добре рухаєшся.
На цьому все. Дякую за увагу.